Гостинний двір Прайзлерів, що на вулиці Кафедральна, 4, вже обгороджений рештуванням. Незабаром тут розпочнуться реставраційні роботи, адже після того, як було підписано договір про державно-приватне партнерство, об'єкт відійшов у підпорядкування інвестору. За певний час той планує відновити і використати його для розкриття туристичного потенціалу старого міста. У будинку будуть заклади харчування, готель, сувенірні крамниці. Та нині усередині пам'ятки йдуть техніко-технологічні дослідження, як це передбачають будівельні норми. Задіяні фахівці зі Львова. Вони вивчають фізико-хімічні властивості нашарувань стелі, стін та підлоги приміщення.
Вони шар за шаром отут добралися за моєю спиною до тих тинків, які були первинно розписані при відкритті цього будинку, що дає досить значний науковий поштовх для того, щоб далі почати виготовляти наукову проектну документацію для реставрації. Бо оскільки це є пам'ятка архітектури місцевого значення, вона має певний правовий режим використання і застосовуються до неї реставраційні норми і консерваційні норми.
Найбільш інформативним для дослідників виявився перший поверх будівлі. Декоративне оздоблення стін тут чи не на кожному кроці. Деякі видно при денному світлі, а деякі трафарети можна розгледіти лише за допомогою ультрафіолету.
Де стик стіни, як ідуть кути, тобто видно, що йде, ну, кладка йде по-іншому, кладка йде свіжіша, новіша і так далі.
Серед нашарувань в основному тут близько 9, в деяких місцях до 14 шарів поверх перемальованих записів. Останні шари – це, як я вже казала, трафаретні декорації. Після цього зараз у нас закінчився етап техніко-технологічних досліджень, це зондажі, аби максимально зрозуміти, яка техніка виконання всіх розписів для подальшого його аналізу і можливості скласти проектно-кошторисну документацію для реставрації даного помешкання.
За словами начальника відділу охорони культурної спадщини Луцької міської ради Олександра Котиса, будинок Прайзлерів – знакова споруда, позаяк розташована в географічному центрі старого міста. Тож її відновлення в максимально автентичному стилі – принципова справа. Та скільки на це піде часу, поки невідомо.